Доброго ранку, малята! Сьогодні ми поговоримо про зимові розваги та їх безпеку для здоров'я. Любить зиму дітвора, тішить діток чудо сніг, щастя й радості пора, скрізь дзвенить дитячий сміх. Діти та й дорослі чекають снігу та й морозу, коли можна на вулиці, в парках весело пограти та розважитись. Малята, давайте разом з вами пригадаємо, в які зимові ігри можна грати на вулицях та парках. Це катання з гірки на санчатах, катання на лижах, будування снігових замків, ігри у сніжки, ліплення сніговиків. Це катання на ковзанах, гра в хокей. А тепер давайте пригадаємо декілька правил з безпеки взимку, щоб ви отримували від морозної снігової погоди лише радість та задоволення, адже зима прекрасна, коли безпечна. Треба надівати теплий одяг, шапку і рукавички. Всі гудзики потрібно застігати ще до виходу на вулицю, оскільки холодне повітря може проникнути під одяг. Варто періодично заходити в будинок, щоб зігрітися та зняти вологий одяг. Не можна знаходитись на вулиці, коли хуртовина або дуже сильний мороз та вітер. Не можна гризти бурульки та їсти сніг. Не можна під час ігор прикладати язик до металу. В жодному разі не можна зігрівати обморожені ділянки шкіри гарячою водою. Потрібно ходити посередині тротуару, якомога далі від дахів будинків, адже з даху будинку може впасти велика брила снігу разом з бурульками. Коли на тротуарі суцільний лід, треба ходити маленькими кроками, ступаючи при цьому на всю підошву. Переходити дорогу варто тільки по пішохідному переходу, попередньо переконавшись у відсутності автомобілів, адже через снігові замети можна не помітити машину, що наближається. Не можна кататися на санчатах, лижах, ковзанах біля дороги або на дорозі. Це дуже небезпечно. Для активних розваг, наприклад, ігор у сніжки, варто вибирати не надто людні місця, щоб випадково когось не травмувати. Небезпечно виходити на лід, покритий снігом, адже можна не помітити тріщин. Перевіряти лід на міцність варто палицею, а не ногою.
Якщо лід під ногами затріщав, одразу повертайтесь до берега, найкраще лежачи. Ось чому треба бути уважними і обережними, і обирати безпечні місця для зимових розваг. Якщо дотримуватися всіх правил, ігри взимку стануть безпечними і не зашкодять вашому здоров'ю. До нових зустрічей, малята!